Я Шостак Валерія, учениця третього А класу Козелецького ліцею номер один. Сьогодні я вам розкажу про кругообіг води в природі. Сонце і вітер спричиняють випаровування води з поверхні річок, озер, морів, океанів, ґрунту, листя рослин, тіл тварин. Так вода перетворюється <clears throat> на е, пару, легка водяна пара піднімається високо вгору, там набагато холодніше, ніж біля поверхні землі. Якщо температура повітря вища від нуля градусів, то водяна пара вгорі охолоджується і перетворюється на дрібнесенькі краплинки води. З них утворюються дощові хмари. У хмарах краплинки зливаються, вони стають важкими і падають у вигляді дощу. Коли стовпчики термометра опускаються нижче нуля градусів, настають морози, випадає сніг, сніжинки утворюються з водяної пари високо над землею. Спочатку це дуже маленькі кристалики крижинки падають вниз. Вони збільшуються, так вода випадає знову на землю у вигляді дощу, снігу, граду. Частини води повертаються назад у струмки та, річ... та річки. Дощ наповнює річки, озера, річка впадає у море й океани. Певна частина дощової води просочується під землею, утворюючи ґрунтові води. Решта води знову випаровується і у вигляді пари піднімається вгору. Тому влітку в озерах, річках, ставках води стає менше. Отже, ми зрозуміли, що вода – джерело всього живого на землі.